Шановні земляки, ми на Павлівському ставку, Богодухівська громада, неподалік село Кияни. З нами поряд депутат районної ради Богодухівської Василь Васильович Сухина.
Так.
Останній раз ми з вами зустрічалися на блокпосту, коли ви повернулися після лікування і продовжували службу в роті охорони.
Да. Да.
А цього разу ви запросили мене не просто так. Давайте пройдемо далі.
Да. Цього разу запросив, бо на Павлівському ставку з'явився, оказується, скажімо так, хазяїн.
Ну він тут і був.
Ні.
Ну як? Ну, ставок в оренді.
Ну, Павлівський ставок тут був ще, я дитиною тут купався. А зараз з'явився хазяїн, який не дозволяє людям ні купатися, ні відпочити, і навіть, як він казав, ходити, якщо він захоче, заборони ходити тут. От ми вирішили розібратися, що, здається, цей хазяїн Лактіонов Микола Васильович навіть не являється не то, що хазяїном, а й орендарем цього ставка.
Хто? Ви як депутат якось це можете підтвердити? У вас же великі повноваження.
Так, я можу, як депутат звернувся до міської ради із зверненням надати мені інформацію, хто є орендарем даної водойми.
І хто орендар?
Орендарем даної водойми є покойний син Лактіонова Миколи Васильовича, Лактіонов Андрій Миколайович, якого наразі немає в живих. Ну, таке буває, на жаль.
Ну це біда. А скажіть, оренда, ви не взнавали як депутат, орендна плата йде за цю водойму?
Біда. Ну, скажімо так, офіційний запит я не робив, але так мені сказали в приватній розмові, з лютого місяця орендна плата за дану водойму не надходила.
Я знаю, що на період військового часу якби і справді масові купання, як і будь-які масові заходи на ставках Богодухівської громади заборонені. Я не знаю, що таке масові пляжі, масові купання. Якщо один-два чоловіка прийшли ноги намочити в ставку, можливо, цього і не можна забороняти.
Ну, так само я не розумію, як це масові купання. Масові купання це скільки? 2 чоловіка, чи 20, чи 200.
Ви як депутат можете за цим звернутися, за роз'ясненням, що таке масове купання?
Ну, мабуть, прийдеться звернутися, щоб мені пояснили. Щоб мені пояснили це.
У вас відповідь уже є міської ради. Я вже її бачив, у вас
Да. Да, відповідь у мене в руках.
відповідь є, ми її публікуємо в газеті. Якщо це ставок, який відданий для рибогосподарської діяльності, то цей ставок має просто зобов'язаний мати дуже велику кіпу документів.
Так.
Тут повинні дотримуватись різні, різні, різні закони України. Ми з вами тільки що дивилися, там дві лодочки стоять. В одній із лодочок сітки, наскільки я знаю, в Україні ловити сітчатими засобами заборонено. Я бачу там ще якісь сітки металеві. Тобто, якщо людина займається промисловим розведенням риби, наскільки я знаю, вона має право ловити тільки знаряддями, які внесені до відповідних журналів, документів. Там розмір зазначається, довжина, навіть, здається, колір поплавків. От я не знаю, от оця штука, на мій погляд, є браконьєрством. Човен у воді, в ньому заборонені знаряддя лова.
Якщо я розумію, що ось це зона, яка охороняється орендарем або командою орендаря покійного, то значить вони просто не можуть не знати, що це тут знаходиться.
Ну тільки ж як
Перше, ми фіксуємо факт такого природоохоронного злочину.
так, раколовки стоять, вони в воді стоять.
Щодо навіть раколовки стоять, щодо інших речей.
Да, вон в воді.
З того боку ми бачили, ну, з десяток народу з вудочками, які фактично ловлять рибу. І якщо є заборона на ловлю риби на сьогоднішній день в Богодухівській громаді в Україні, значить вона повинна діяти для всіх людей.
Для одних людей, значить вона повинна діяти і на інших. Так, звичайно.
І отут от,
Але я б хотів ще додати, під'їхавши до цих людей, вони сказали, що тут є власник, ловля заборонена і тільки з його дозволу, з дозволу Лактіона Микола Васильовича. Ми їх не знімали, бо, як ви кажете, не можна знімати приватних людей. Я не розумію,
якщо вони злочин здійснюють, то можна.
як може бути людина, яка ніякого відношення до цього ставка не має, здійснювати підприємницьку діяльність.
Угу.
Скарги надходили, що взимку він тут бере за кожну жерлицю 25 гривень. І це просто вже, ну, дуже, так скажемо, накипіло.
Василь Васильович, ви депутат?
Так.
Я так розумію, що ви діючий військовий. І я так розумію, що, ну, я вам не відмовлю в допомозі.
Так.
В поліцію ви зверталися з цього приводу? От.
Я особисто ні, не звертався.
А ті люди, які...
Ті звернулися в поліцію, що тут був Микола Васильович Лактіонов із зброєю, з глушником і з карабіном.
А ви знаєте, що не можна таке робити?
Можна.
Не можна.
Розкажіть мені, будь ласка, шановний пане, на підставі чого заборонено заходити в воду на даній водоймі?
На підставі документів.
Яких?
Если вас интересует, обратитесь в горсовет Богодуховский, хай вони вам нададуть.
Нададуть роз'яснення, ми ж не надаємо.
Либо хозяина ставка тоже в документах должно все прописано.
Тобто водний ресурс, він не є, так сказати, власністю громади, це є особиста власність, так?
Власністю громади. Да.
Можна забороняти, заходити, не заходити.
Ну, я не знаю, ставок в оренді чи ваш особистий, я ж не знаю.
В оренді.
Якщо в оренді.
Ну, він в оренді, і можна забороняти, так?
Якщо в документах прописано, то да.
А рибу, а можна так сказати?
Всі роз'яснення вам надасть Богодухівська міська рада по вашому запиту або усному зверненню, або зверніться на прийом до голови, і вам нададуть роз'яснення.
Завтра з утра давай я приїду, бо я тут зараз вирішав на ставку приїхав від трохи.
Угу.
Якщо вам володілець ставка каже, що купатися заборонено, значить це заборонено.
Дивіться, я можу тут ловити з однією удочкою, з одним крючком?
Я не знаю, це до хазяїна ставка.
Хазяїна.
У нього все в документації должно все прописано бути.
Шановний пане Микола Васильович, я можу ловити з одною удочкою, з одним крючком?
Де ловить, відведені міста.
Не можете. Заборон Синєгубов підписав дозвіл, приказ заборонити во всіх водойомах ловлю Харківської області, ловлю риби Любими формами власності.
Час, та я Харківської області. Це навіть в мене є у папці даже такі документи.
Да. Так що це все заборонити, да.
Одним словом, у нас Конституція на паузі, я правильно розумію?
Не дай Боже, що ж станеться, він же ж буде за вас тоді відповідальність нести, звісно.
А я буду відповідати. Я буду відповідати. Не ти, ніхто.
Ось надавало, я давав запрос по одному з ставків. Одночасно повідомляємо, що наразі водних об'єктів Харківської області повністю заборонено вилов всіх водних біоресурсів шляхом любительського,
Ну, ми ж не ловили.
Ну, ви ж задали питання по поводу риболовлі.
спортивного і промислового того є.
Ми ж не ловили.
Ви задавали це питання?
Ні, ну, питання задали.
По <coughs>
Задали, може, чи ні?
Ну, задали.
поводу купання, коли він мені надав план, схему, документи, що він орендар ставка, це чоловік Шириня, і там обозначено водойма, і де в нього раніше було визначено місце для спортивної ловлі, де було, ну, в одному місці, там в другому місці. Для купання нема, тому що для купання ніхто собі на себе відповідальність не бере.
Совершенно вірно.
Тому що ти зараз утопиться, <clears throat> він буде відповідати.
Не дай Боже, що це случиться, будуть питання до нього, в першу чергу.
Добре.
Якщо у вас в установчих документах написано заборонено купання, чому ви це не прослідкували і люди приїхали купатися? А він каже, я
А я ці документи бачив? Будь ласка, покажіть мені документи.
вам роз'яснив.
Ви де-небудь тут пляж десь бачили?
Мені документи ви показали? Микола Васильович.
А що він должен вам показувати?
А як це чого? Якщо це є орендар, а це є власністю держави, то я як громадянин України маю право побачити ці документи. У мене є до вас питання, шановний пане.
Давайте я зараз до вас прийду, у вас орендована квартира.
Ні, ви мені не...
Зайду, захочу, що там хочу робити.
Він буде таке саме.
Ні, я маю на то велике право.
А він не має, так? Да?
Тому що водний ресурс – це є достоянням народу, а не одної людини.
Він у нього в оренді.
Платить налоги за те,
Да, я бачив це, я бачив це.
Плата налога.
що,
Ні, добре, я бачив, що ви налоги.
По його документах у нього немає визначеного місця для купання.
Хорошо, я бачив ці документи.
Ну, побачите, я в нього візьму, вам все напечатаю і пришлю.
Добре.
звісно, ваше звернення зареєстровано в єдиному обліку, вам буде надана письмова відповідь і на підставі чого і так далі.
Зараз напишемо конфлікт, що він забороняв вам купатися. Ми його просимо, він надасть мені документів, матеріали. І на підставі чого я все напечатаю.
А добре, стосовно зброї.
Сам
Ваше ЄО 2580.
Да, стосовно зброї, котра була не зачехлена в салоні автомобіля. Вам відео предоставити?
покажіть.
Самі розмови поліціянтів,
Поліціянтів розмови ви побачите, як вони відмовляються перевіряти машину.
вони просто відмовились перевіряти.
Вони просто відмовились, але потім він десь від'їхав, зброю скинув, під'їхав, тоді вони аж тільки перевірили автомобіль.
Добре, дивіться, ви обранець народу, ви депутат. Я колишній еколог, і я бачу тут незрозумілі будови, там, мабуть, щось, що називається карантинний бур'ян. Оце карантинний бур'ян. Цей карантинний бур'ян, орендар цього ставка, просто зобов'язаний нищити в прибережній захисній смузі.
Тут вона має бути метрів 50 не менше.
Ну тут більше все таке, як загін, ви бачите, зроблений для чогось.
Літні табори в прибережній захисній смугі взагалі не можна розташовувати.
Ну я знаю, там охоронна зона, не пам'ятаю скільки, 50 чи 100 метрів від ставка.
Да. 50, тут буде, мабуть, 50. Я не знаю там за.
Заборонено.
Якісь будиночки, забудівлі, на них має бути відповідний дозвіл.
Дозвіл.
Ну і що то плаває там, от я не знаю, що то плаває. Воно на понтони також повинні бути документи.
Понтони якісь, ну не знаю.
Ну, в принципі, навіть на ці човни, які використовує чоловік, який тут розводить рибу, повинні бути документи. Документи, бортовий номер човна, ну і так далі. Це все не так просто. Я думаю, ми приїдемо до пана Лактіонова, якщо він буде не проти, і зробимо журналістський запит, і просто поцікавимося, які документи на цей ставок у нього є. Як тут виконується режим рибогосподарської діяльності, в якому тут стані гідротехнічна споруда, ну і багато всього іншого.
А ось ще одне, Василь Савич, я б хотів би задати запитання до поліції, які на відео також я вам це предоставлю, кажуть, що це Микола Васильович являється тут орендарем, навіть в нього не перевіривши документи.
Мабуть, вони його дуже поважають за щось.
Ну, <laughs> я не можу цього пояснити.
Ну, вони навіть не сумніваються, це.
І так само вони зразу порушують закон, як вони розповідають людям, які тут були присутні, які ні рибу не ловили, нічого, а відпочивали дві сім'ї, що Микола Васильович має право сюди не допускати людей, забороняти, встановлювати свої правила. Оце б я хотів би в них ще запитати це.
Ну, стосовно відпочинку.
Ну, я думаю, час буде. Зараз я в відпустці, і цей час буде у мене ці декілька днів посвятити цьому.
Стосовно відпочинку на березі, я не бачив жодної заборони. Ну, я не знаю, як можна заборонити відпочивати на березі. Так, ну ніхто з охорони до нас не вийшов, нічого ми не бачили того, що хотіли побачити. Бачимо бур'яни, карантинні бур'яни. Якщо сюди приїде еколог, він може скласти на орендаря цієї землі протокол за недотримання природоохоронного режиму. Оце все те, що є порушення природоохоронного законодавства. Ну, депутат районний має право це робити. А ну що тут понакидали?
Дікант, діюча речовина,
Дікант, що воно, гербіцид?
токсичність, так. Фунгіцид.
Фунгіцид?
Ну, фунгіцид, да, це, скажімо, лікарство для зернових, для овочевих. А це що?
Ага. Фунгіцид біля ставка.
Азотофіт. Ну, це азотофіт, це біопрепарат, да? Да.
Вам, як депутату, не здається, що це несанкціоноване звалище?
Ну, звісно, не санкціоновано. Це все з-під хімікатів.
Якщо це охорона, то вона має би бачити все це. Цікаво, а є якісь документи на цю споруду, яка знаходиться за 10 метрів від урізу води, тобто в прибережній захисній смузі.
І на фундаментній основі.
І вона поставлена на фундамент. На фундамент, так.
Да.
Алло, ви мені телефонували, це Сухина. Я перепрошую, ви не представилися. І для чого мені потрібно в райвідділ йти?
Та як? Ти ж вчора приїжджав.
Ну, а хто?
Заява там твоя є.
Добре, а з ким я спілкуюся?
Заміститель начальника МВД.
А як ваше ім'я, фамілія?
Резніку. Ти ж представив, приїхали, ви все оформили. А тепер будемо розбиратися.
Ну, така я навіщо ще
На якому ви праві там були, чи є у вас дозвіл, чи є у вас ТЦК, чи ви обов'язані в воєнній формі, чи ні.
Так, почекайте, так це виходить, ви будете розбиратися зі мною, а не з Лактіоновим Миколою Васильовичем, що він зброю возив не зачехльонну.
А то в нього є дозвіл,
Ну, така, що можна зброю не зачехльонну возити?
аби була не заряджена.
А тоді чого при обшуку, ну, не знайшли зброю, куди він її дів з автівки?
Не знаю, я цього не знаю. Я просто приїхав.
А, тобто ви, виходить, так, я як нормальний громадянин зробив звернення, так? А тепер ви копаєте під мене.
Так. Ми не копаємо під вас. Ми хочемо провірити все.
Ну, от. Все, ну дивіться, в ТЦК я...
Під нього і в нього, і при вас. Де ви є, чому ви не на війні, чому ви не той.
Я вас зрозумів.
Хто вам дав дозвіл, хто у вас є той.
А на що у мене повинен бути дозвіл? Ну, може мені треба дозвіл просити, щоб я по дорозі тут ходив, або як?
Обов'язково.
Ще раз, як вас звати, Резніков
Віктор Миколайович.
Віктор Миколайович, я вас зрозумів. Стосовно цього питання я не буду навіть тратити свого часу, щоб ви там уточняли мої дані ТЦК, не ТЦК. Є така система «Оберіг», будь ласка, давайте запит, дивіться і поточнюйте. Стосовно мого звернення,
Добре, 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 все провірять, все знайдуть.
Да.
Добре.
Стосовно мого звернення, я, здається,
Братів і батьків все знайдуть.
<laughs> я вас зрозумів. Тобто тепер ви копаєте на мене. За те, що я вашого товариша, так сказати, кивнув, да?
Товариш. Просто потрібно бути людиною. Нормальною українською людиною.
Да. Ну я ж, ну дивіться, по відношенню до мене, моїх дітей, то було по-людськи, ми ж шкоди не робили.
І все.
Ми ж рибу не ловили. Я знаю, що таке орендар, я знаю, що то вартує коштів. Я, якщо би хотів риби половити, я спитав би, а ми просто прийшли поплавати.
А ви розумієте, якби ваша дитина втопилася, хто б відповідав? Дай Боже, щоб так воно і не случилось. Ну дай Боже. Є така стаття, яка передбачає, відповідає орендар. Раз він пустив, все, є постанова губернатора Харківської області.
На плавсредствах виход на воду заборонено.
Синій. Совершенно вірно, заборонено.
На плавсредствах.
Купавля, риби і все остальне заборонено. Ви її нарушили.
Ну я ж не на плавсредстві був і рибу не ловив. Микола Васильович, я так розумію, це я з вами спілкуюся, так?
Ні.
Дякую.
Бо дуже схожий голос.
Голоси схожі у всіх.
Дивіться, Микола Васильович, якщо ви бажаєте, я вам вчора предлагав по-мирному, протягнув вам руку. Ви мені сказали, що ви мені руки не подасте. Якщо на то діло пішло, я можу забрати цю заяву, і ми з вами розійдемося полюбовно.
Ти мене вибач, я не знаю, я поспілкуюся з Миколою Васильовичем, чи він згоден, чи ні.
Тому що, дивіться, ну, ми шкоди не несли. Не хотіли нічого, конфлікту не хотіли. Але, ну, все ж таки ми, як ви кажете, треба бути українськими людьми. Ми українці, а українці – це вільні люди.
Ну не треба лізти, як той казав, туди, куди не потрібно. Ти ще й угрожав Миколі Васильовичу.
Я ні в коєму разі, ви що?
Та ну як, там є заява, там ще є заява від нього.
Ні. Ні, ні, ні. Так а чого він цю заяву составляв без мене?
Так? Як? При тобі составляв заяву, що ти йому угрожав.
Ні. Я не угрожав Миколі Васильовичу.
Там, ну,
Це ви ш'єте діло білими нитками.
ти там його, як той казав, собирався на коліна поставити чи щось таке.
Ну, дивіться, якщо так, то так.
Дивіться.
Перевіряйте мої дані, розбирайтеся.
Будемо перевіряти твої дані, все будемо перевіряти.
Да.
ТЦК кругом перевірять. Я ж.
Будь ласка.
Це він.
І те же саме сказав, дай Боже, щоб так случилося, щоб дитина втопилася. Ой, щоб так, дай Боже, щоб так не случилося. Алло?
Алло.
Да, слухаю вас.
Це Сухина.
Да, да.
Там мені з поліції позвонили, це Микола Васильович. Що ти там хотів зі мною поспілкуватися?
З вами, Микола Васильович?
Так.
Ну, я не знаю. Кажуть, ви заяву на мене яку-то там написали, що я якоби вам погрожував, але ж такого не було. От.
Що як не було? Там було 4 людини.
Ні, такого не було, щоб я вам погрожував.
Ти мене обіцяв на коліна поставити.
Тільки в рамках закону.
В рамках закону на коліна поставив?
Ну, це може я погарячився, вспилив.
А, ну та тут будеш відповідати на то, на суді.
Ну, питань немає. Тоді, якщо так, я кажу, що можна було це питання полюбовно рішити. Ну, якщо ви так кажете, то хай буде так.
А я ж хотів по-любовному, а ти вирішив, як герой. А ти, виходить, навіть і на війні не був.
А де я був?
Час проб'ють, час будуть тебе туди, як той казав, визивати, питати, ТЦК кругом, який ти вояк.
Микола Васильович, ну, ми ж вроді би в правовій державі живемо.
Навіщо було лізти в дупу?
Ну, так а ми теж тільки покупалися і ушли. Ми ж вас же ж не обкрадали.
Я ж вам нічого, я сказав, просто заборонено купатися. І все, і все. Ти почав там, я герой, я тут, та я.
Ну, можливо, цей конфлікт, якби він то і не целесообразний. Понимаєте, Микола Васильович?
Ну, зараз провірять тебе, твого братуху, твого батька, хто де що, чим займається.
Ну навіщо воно було нужно таке? Ти що, думав, що ти, якщо якийсь колхозник, так можна і з нього зівати? Та ти такий самий, як і я, колхозник.
А я з села.
Ти з села. Простий селянин.
Да.
Ну навіщо було таке? Чи в тебе манія величия, чи що?
Нема у мене манії величия. Ну я ж я ж
Ні, у тебе манія величия, понімаєш? Ти вирішив, що я герой. А ти на війні не був, ти ніде не був.
Як це я не був, Микола?
Щас проб'ю тебе, парень.
Микола Васильович, я був на війні в 16-му році.
Щас воєнна прокуратура тобою займеться. По повній програмі. Найдуть тебе в Сухинах, у Богодухові, чи в Полтаві, де ти там є.
Я вас зрозумів.
Ну нельзя так, понимаешь? По-скотському нельзя робити. Надо по-людському. Я тобі об'ясняв, коли заходиш у дом, стукаєш, можна, да. Зайшов, заходь. Ні, значить нельзя.
Я понял. Це
А ти мене оскорбив.
Я вас не оскорбляв.
Тобі 40 років, а мені 70 років. Хто ти такий?
Я вас не оскорбляв, Микола Васильович.
Оскорбляв. При міліції чи поліції. Ти мене оскорбляв.
Не оскорбляв я вас.
Ну, і що будемо далі робити?
Я не знаю ваші пропозиції, Микола Васильович. Я так полагаю, ви там щось пробиваєте, що то хочете на мене поцепити чи придумати.
Ну, так.
На війні то я був в 16-му році.
Слухай, я якщо проб'ю, я не з цих людей, понімаєш, ти чи ні, що там дрискають кудись. Я якщо проб'ю, то ти будеш на мені завтра. І брат твій, і з батьком.
Я дивлюсь, у вас зв'язки везде, і в ТЦК, і в поліції, да? Угу.
Ми спілкуємося по Павлівському ставку. Тільки що були на старому Павлівському ставку, там пляжик, оборудовано все.
Ми просто, це я, Сухина Василь.
Дізналися, що то громада місцева тримає. Да, там ганяють, ні?
Де?
На цьому нижньому.
Нет.
Не, не, не.
Там класно.
Да.
Да.
І купатися, і пляжик, і рибу можна половити, да?
Да, можно.
І це воно, і воно селяни самі так видумали, да? А той, що по сусідству на Павлів, що там, кажуть, не дають купатись, нічого.
Не дает он ни ходить там, ничего вообще. Он запретил туда вообще ходить, все. Ну, это говорит его ставок.
А як його звати?
Ну, фамилия Лахтион, а как звать, не без понятия.
Я поняв. А казали, туди проволоки накидали, да?
Да, он колючей проволокой обгородил вот так по краям, короче, ставок, чтоб сетки не ставили.
Скажіть, будь ласка, а от молодіж, купатися ви там пробували? Тут можна, а там пробували на більшому, на Павлівському ставку?
Нет.
Боїтесь?
Он не разрешает купаться.
Так, а це по поводу проволоки, що правда накидав проволоку?
Ну, там столбики забитые, ну.
У воді прям?
Да.
Та не дай Бог, оце діти, а якщо не знають, залізуть туди, пораняться. Там же не написано купатись заборонено.
Не, ничего там не написано.
Ви бачили там, ви могли б туди, це ви так знаєте, аби не знали.
Да я вот недавно узнал, что там проволока.
Добре, дякую.